Всім привітик! Сьогодні субота, раночок, я тільки прокинулася, ще й в гарному настрої, що буває рідко. І сьогодні я вам покажу свій день. Я надіюсь, що він в мене пройде прикольно, бо ми збираємось поїхати на озеро і ще там дещо. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся до кінця і приємного перегляду. Що ти оце зробила? Що ти оце зробила? Ти хочеш, щоб тебе чухали, так? А оце хто зробив? Ти засинаєш? Я взяла лійку, зараз пополиваю свій міні-город, який в мене ось тут перед входними дверями. Дивіться, я не бачила, в мене тут оцей уже синіє, уже достигає. Ще декілька днів і можна буде зірвати. У мене, як ви зрозуміли, тут кущ з лохиною. Ще в мене є кущ з... Ой, я не пам'ятаю, я знаю англійською це Blackberry. Ожина, ожина. З ожиною. Тут в мене розмарин. І тут в мене лаванда росте. Ще в мене росте цибулька. Оце цибулька, а це шпинат. Ось така я садівниця. До речі, на вулиці така прекрасна погода. Не сильно жарко. Поки що. Поки що не сильно жарко. І просто прикольно. Огляд на мій сніданок. Творог, лохина, полуниця і ще я домішала туди варення. Ось так от. До речі, творог я роблю сама. Так. Тому що тут дуже дорого купляти його. І простіше набагато і дешевше набагато зробити самому, чим купляти в магазині. Я прийшла на другий поверх, зараз переодягнуся, наведу марафет, нафарбуюся, зроблю всю свою рутину. Я зібралася, ось такий в мене лучок. Зараз покажу вам. Ось так, у дверях. В дверях, тут в дверях.
Зараз, що я зараз буду робити? Зараз хочу зібрати речі на озеро, бо потім, після того, як я приїду з фестиваля, ми збирались відразу поїхати на озеро. Тому я зараз беру, щоб потім не збирати. І за мною вже скоро повинні приїхати. Так от. Я готова. Я ще одягнула очечі ось такі прикольні. А, заварила собі чайочок. Без чайочка нікуди. Навіть якщо на вулиці буде плюс тридцять, плюс сорок градусів, я все одно буду пити гарячий чай. Так, отака я людина. Все. За мною десь через дві хвилини повинні заїхати. Я думаю, вийду на вулицю. Буду там їх чекати. Люсі, все, я ухожу. Па-па. Так. На вулиці жарко. Просто жесть.
How much is the lemonade?
Four, three, two, and beautiful. Colombia. <laughs> uh, let's see. Afoshe. We could do merengue. Sure. I'll, I'll take. I'll take. Uh, I, I'll have to do.
Either taffy or chocolate.
Я вже скоро буду їхати додому. Додому приїду. А, поїм, мабуть, щось. А, зберу. Хочу взяти удочку, знайти свою, але я не знаю, де вона. А, мені здається, вона може бути на чердаку. Це проблема, якщо вона на чердаку. І все, поїдемо. Я ще переодягнуся, бо, понятне діло, що в саму я не поїду. О. Так що так от. Я вже вдома. Ура! Нарешті. Так, що вам покажу? Ой, не дивіться, там грязно. У мене ось така обновочка одна. І ще ось така, зараз покажу, ще ось така. Мій лук на озеро. Зараз покажу вам ззаду кофтинку. А, і що зараз поліземо на чердак, я ще там ніколи не було. Тому... Так, ну що, полізла туди. Надіюсь, вона не трісне від мого, моєї ваги. А як її зафіксувати? Чого вона не фіксується? Капець, тут жарко. Водочка. Є. Так, тепер полізли на низ. Ми приїхали, подивіться, як тут красиво. Дуже багато дерев. І ось там позаду мене озеро. Зараз це витягнемо і підемо туди. Ми вже розклалися ось там. Я розклала своє знаряддя, удочку свою, начепила черв'ячка і зараз буду закидати першу удочку, перший раз. Давайте разом зі мною. Так, для початку я трошечки прикормлю хлібчиком.
Удочка закинута. Перший раз був неудачний. Так, чесно. Я проловила вже хвилин двадцять, понятне діло, нічого не зловила, але один раз, коли я закинула вудочку, я зловила рибу, я почала тягнути, моя вудочка прям зігнулася, я просто не могла фізично, воно було наскільки важко, я крутила-крутила, вудочка отак гнеться, і я відчула, як риба зірвалася. Що було дуже обідно, печально, больно, больно, досадно. Ну ладно, ще декілька разів закину і... І що? І все. І піду. У нас там м'яско жариться. Кукурузка буде. Ось такі справи. Я в своєму капелю. Подивіться, хто сюди приплив. Не знаю, видно, не видно. Черепашка там плаває. О, ось вона. Я поки що нічого не зловила. Вирішила зробити перерву. Хто тут лежить? А хто тут лежить? Ми вже вдома, нарешті. Я стомилася. Люсі теж стомилася. Усі стомилися. Зараз розбираю це все. Хочу швиденько поставити посудомийну машинку. Заставити її поставити цю посуду. Ми вже розібрали сумку з озера.
І все. І піду митися і ляжу. Прийшов час закінчувати це відео. Сьогоднішній день був дуже веселим, емоційним. Надіюсь, вам сподобалось спостерігати за моїм днем, як я його провела. Якщо вам не важко, поставте, будь ласка, вподобайку, а також напишіть в коментарях, як вам це відео було. Можливо, порадьте, що мені зняти, що ви хочете побачити на моєму каналі. І на цьому все. <laughs> Дякую за перегляд і до нових відео. Всім па-па!